Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні 29 листопада 2025 року, а вчора сталася, поза сумнівами, дуже важлива подія в політичному житті України, тому що ще вранці ми дізналися про обшуки у Єрмака, на тоді голови Офісу президента. А вже після обіда ми дізналися про те, що Єрмак <clears throat> раптово подав заяву про відставку. Зеленський швидко задовольнив цю заяву і оприлюднив указ за номером, зараз вам скажу, за номером 868/2025 про звільнення Єрмака з посади керівника Офісу президента. <clears throat> У своєму звичному стилі ІПСО-політики Зеленський записав відосик на цю тему і оголосив про перезавантаження нове і про те, що він буде консультуватися з кандидатами на посаду голови Офісу президента. Ну, що потрібно сказати про цю подію? Ну, по-перше, Зеленський обіцяв, що він піде разом із Єрмаком, тому що Єрмак із ним прийшов. Але якось він не поспішає йти разом із Єрмаком. Це перше. Друге. Я вважаю, що Зеленський захищав Єрмака до останнього. І якщо ви пригадаєте, він вже на тлі корупційного скандалу, коли стало відомо про те, що Єрмак теж є там на плівках Міндіча, Зеленський призначає його головою делегації на переговори із Сполученими Штатами Америки. Символічно на апаратній мові це означає, що? Що я прикриватиму тебе до останнього. І крім того, це був натяк для НАБУ, що дивіться, людина очолює нашу переговорну делегацію, не дай Бог ви рипнетеся проти неї, ви нашкодите нашим зовнішньополітичним інтересам України, і отже ви працюєте, умовно кажучи, там на Російську Федерацію. Однак, на щастя, НАБУ не зупинилося і продовжило свої дії. Потрібно тут розуміти, <clears throat> що відставка Єрмака за будь-яких обставин – це серйозне ослаблення Зеленського. І ось чому. Дивіться, Єрмак і Зеленський знають одне одного дуже давно. І в них є дуже, дуже дружні стосунки, якщо не сказати більше.
І <clears throat> Єрмак знає про Зеленського дуже багато, і Зеленський знає про Єрмака дуже багато. Єрмак є довіреною особою Зеленського, довіреною, тобто Зеленський довіряв йому всі свої таємниці, фінансові в тому числі. Саме тому я вважаю, що Зеленський є замовником, умовно кажучи, чи організатором злочинної організації Міндіча, тому що, на моє суб'єктивне переконання, було обрано <clears throat> звично, це нічого нового тут немає під сонцем, в таких випадках схему, що для того, щоб вивести з-під політичного удару Зеленського, призначається довірена особа у вигляді Єрмака, яка проводить всі кулуарні перемовини і дає всі відповідні сигнали далі. А Зеленський ніби як ні при чому. Хоча насправді він при чому, він був замовник, я суб'єктивно так вважаю, і саме заради нього працювала ця схема Міндіча. Але організовував її фактично і структурував, визначав цілі, завдання, на мою суб'єктивну думку, саме Єрмак. Саме тому Зеленський постійно підкреслював, що Єрмак є його довіреною особою і доручав йому ті чи інші проводити рішення в життя чи реалізовував його якісь популістські ідеї, а Зеленський, крім популізму, ні на що і не здатен. Тому всі вважали, що Єрмак якась дуже впливова особа. Насправді Єрмак ніхто в цій ситуації, тому що замовником всього, що робив Єрмак, був Зеленський. Прямо, побічно, там, Єрмак чув його ауру, <laughs> чув його духи. Це не має значення. Тому що Єрмак завжди хотів підлаштуватися під Зеленського і реалізовував виключно те, що йому може сподобатися. І через це він набув такого впливу, що люди розуміли, що якщо ти хочеш вплинути на Зеленського, тобі треба йти до Єрмака. Так от, повертаючись до апаратного ослаблення Зеленського. Єрмак був дуже зручний Зеленському не лише тому, що вони давно знайомі, а ще й тому, що, схоже, психологічно він дуже точно розумів запити Зеленського, вмів під них адаптуватися і відчував Зеленського як особистість. Ну, людину, насправді, в якій відсутня особистість, але так, як він розумів цю особистість. І, відповідно, Зеленський дуже комфортно почувався біля Єрмака. Як за кам'яною стіною, тому що він знав, що якщо виникне якась проблема, то вони з Єрмаком порішають. Єрмак запропонує якусь ідею ІПСО відволікання, чи кадрові якісь рішення, переставляння ліжок у борделі, і проблема буде вирішена, і вони далі будуть корчити із себе незламних і потужних державників. І ось Єрмак зникає з цієї схеми.
І я переконаний, що для Зеленського це є катастрофічний дискомфорт. Він втратив психологічну рівновагу. Хто би не прийшов на місце Єрмака, він не зможе замінити Зеленському Єрмака. Тому що між ними, підкреслюю, був дуже інтимний психологічний зв'язок. Умовно кажучи, вони були посвячені на багатьох питаннях спільних бізнесів, спільних схем, спільних всього чогось. От. Єрмак через журналістку Нью-Йоркер, зараз вам скажу, ну, коротше, через якесь нью-йоркське видання, Нью-Йорк Пост, заявив про те, що він йде на фронт. Ну, з точки зору піару дуже хороший хід, але я думаю, що він точно не буде на передовій, якщо він справді піде на фронт. І, до речі, ви ж бачите, як з точки зору піару грамотно зроблено, що це типу був коментар до запиту якоїсь журналістки, але не «Дзеркала тижня», умовно кажучи, не УНІАН, не Суспільного, ні Української правди, тобто жодного українського видання, а Нью-Йорк Пост, міжнародного видання, що забезпечує широке цитування в світі. Тобто Єрмак з інформаційної точки зору дуже грамотно вчинив. І тепер те, що він йде на фронт, це стало суспільним тиском в міжнародній інформаційному просторі, а не просто в Україні. Але я думаю, що схема із фронтом, вона придумана для того, щоб вивести Єрмака з підслідності НАБУ. Тому що підозру йому поки що не оголосили, і він хоче у такий спосіб вийти з-під впливу НАБУ і, наприклад, там під ДБР. І, відповідно, ну, в ДБР вони порішають, як ми знаємо, з плівок Міндіча. Тому це не патріотизм Єрмака, це далі схема. Але факт того, що Єрмак вже не в системі, він свідчить про те, що він не втримає свій вплив, тому що є апаратна логіка, розумієте? Люди, які займають посади, з часом вони набувають суб'єктності і не будуть виконувати вказівки якихось челів, які вже не при кріслі. Крім того, те, що Зеленський здав Єрмака, це свідчить про те, що, умовно кажучи, снаряди падають все ближче до самого Зеленського. І я думаю, що це вони зробили за взаємною згодою, тобто сварки між ними немає.
Але це показує всім навколо, що Акела Зеленський втратив зуби, він постарів, він ослаб, він не здатен захистити навіть своїх найближчих. Все це в сукупності підриває і так вже підірваний політичний авторитет Зеленського як всередині країни, так і на міжнародній арені. Тому <clears throat> і це винуватий у цьому сам Зеленський. Саме він, людина, яка всім кричала, що він проти корупції, створив, на моє суб'єктивне відчуття, найгіршу корупцію взагалі з моменту відновлення незалежності України, використовуючи при цьому ще й війну, що взагалі є з етичної точки зору катастрофою і жахом.